Так, про Північне море поговоримо і про дії Росії. Там Російська Федерація розпочала масштабні розвідувальні операції, спрямовані на частину, що з'єднує північні країни з материковою Європою. Згідно з висновками експерта Михайла Кольцова з YouControl, такі дії можуть загрожувати цифровій інфраструктурі Європи, яка є ключовою для регіону. Росія використовує цивільні судна для розвідки цих територій, що свідчить про стратегічне значення морських комунікацій і їхню вразливість в воєнний час чи випадку диверсій. Що там такого важливого? Додам, на півночі від Великої Британії розташований пучок, як це називають, великих кабелів, що забезпечені подвійною бронею, через які проходить важлива інформація. Фактично вони є основою інтернету і зв'язують два континенти по морю. Мають критичне значення для цифрової інфраструктури Європи і північних країн, на яку накладено величезну кількість процесів. Що це може бути? Запитуємо у капітана першого рангу запасу В М С, заступника начальника штабу В М С з четвертого по двадцятий роки, стратегічний експерт компанії «Соната» Андрій Риженко з нами на зв'язку. Пане Андрію, добрий день і одразу вам мої вітання з професійним святом, якщо так можна сказати.
Дякую. Дуже дякую за вітання. Дійсно, це така новина, ну, вона зараз досить розповсюджена по, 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 по каналам різним. Дійсно, у Російської Федерації, її флота є така можливість здійснювати, здійснювати певну розвідувальну діяльність по підводним кабелям, які знаходяться на морському дні. А ці кабелі, вони були розвинуті дуже активно останні десь, можливо, тридцять-сорок років. Це основний, основна засіб передачі як інформації, так і енергетики для розвинутих країн. Вони поєднують континенти, вони поєднують е, е, узбережжя, ну, наприклад, країн Балтійського моря дуже активно. І якщо е, здійснити або е, якесь, якусь е, диверсію цього кабелю, а, то ну, збитки можуть бути в сотні мільйонів або в мільярди євро або доларів. І ну, Російська Федерація, вона має таке, таку структуру, називається Головне управління глибоководних іслідувань. І у них є такі підрозділи, які можуть робити такі дослідження і можуть здійснювати такі операції по визначенню оцих кабелів, і потім, ну, в общем-то, дуже широкий спектр, що вони можуть зробити, від прослуховування до фактично знищення. І ця робота проводиться росіянами вже фактично останні десять років дуже активно. І поэтому, ну, от, така от серйозна занепокоєність, вона є. І я думаю, що зараз якраз НАТО набрало досить багато таких фактів стосовно от оцих дій.
Так, от, ну, зрозуміло, що ця інформація відома і цим країнам, раз уже про це є в публічному просторі. Як вони на це реагують? Які дії, є вже якісь ноти там дипломатичні і так далі?
Ну, я думаю, що, ну, ноти, там, ноти тут как би багато.
Або, або що їм тоді треба робити, як вони можуть на це відреагувати?
Тут треба, тут треба вже військові якісь методи вживати, спрямовані на те, щоб проводити постійне обстеження оцих от кабелів, дивитися, що роблять російські судна, особливо, ну, всім відомо, є судна, які, ну, займаються цими питаннями, хоча таку апаратуру можна поставити і на звичайне судно. Поэтому от, ну, цим е, треба фактичні заходи вже робити. Але, наскільки мені відомо, це вже робиться, але це не дуже, е, ну, скажімо, е, зупиняє росіян. І вони, до речі, от планували навіть будувати нові свої кораблі, так звані океанографічні. І що цікаво, що і складові цих кораблів, вони якраз базувалися на, ну, за рахунок розвинутих країн. Тобто вони будують корпуса, а беруть, ну, там, двигуни, механізми якраз, ну, з країн Заходу, для того, щоб потім здійснювати таку діяльність проти Заходу. Я думаю, що зараз треба дивитися дуже уважно, що роблять росіяни, і е, критичні місця прокладки оцих кабелів здійснювати е, постійне обстеження цих районів.
Раніше, до речі, писали деякі видання західні, посилаючись на НАТО, на джерела в НАТО, що Росія могла замінувати критичну інфраструктуру в Північному морі, і начебто для цього вони використовували не військові судна.
Ну, це можливо зробити, тому що для цього не, не треба виключно військове судно, поставити контейнер спеціальної апаратури, можливо, дійсно на будь-яке судно, і воно, воно може це, це, цю функцію робити.
А до яких наслідків це все може призвести? Наскільки вони можуть гальмувати, застопорити інші країни, починаючи там від кібербезпеки до роботи? Ну, в принципі, зараз же багато що на інтернеті, і фінансова система, ну, ну купа-купа всього зараз на цьому зав'язано. Може взагалі якось паралізувати життя в країні?
Паралізувати може дуже сильно і а, надати дуже серйозних шкод країні, і а, вартість цієї шкоди може бути в сотні мільйонів або кілька мільярдів доларів. І така, ну, такі калькуляції є, країни НАТО це розуміють, тим більше, що самі кабелі, от їх карти, вони ж не, не, не є таємними, є сайт Submarine Cables, можна подивитися всі ці карти, де вони пролягають, що по цим кабелям іде, або то інформація, або енергія, і можна їх виявити. Тобто наслідки можуть бути дуже-дуже суттєвими для економік країн, які використовують оці, ці, ну, ці кабелі.
Пане Андрію, а ще раз можна докладніше про те, що а чия це територія, там, де пролягають ці кабелі цих країн, і чому Росія має туди доступ?
Ну, поза межами територіальних вод країн, Росії, ну і по межа, поза межами, скажімо, виключно морської економічної зони, Росія може робити все, що завгодно, відповідно до а, міжнародного морського права. А поэтому, ну, от така от і виникає, ну, скажімо, ну, ніхто не планував, що будуть робитися такі от, скажімо, ну, Росія колись вона ж була великої вісімки, розуміємо, тільки десять років тому. Ніхто від неї такого не очікував. А зараз, коли вони там мають особливий такий угоду з Північної Кореї, це, Кореї, це цілком можливо. Но поза межами територіальних вод таке повністю можливо, що країна може здійснювати підводні спуски і обслідування там під будь-якими причинами от якраз морського дна. А в межах виключно морської зони, а, значить, це а, ну, трошки, как би, а, ну, там можуть бути обмеження, які накладаються прибережними країнами, прибережними. Але поза межами там, ну, повністю вільне судноплавство, вільні спуски і так далі. Росія оцю прогалину в міжнародному законодавстві використовує.
Цікавий момент, дивіться, тут вони зосереджені на війні в Україні, на цьому вторгненні, тут багато всього відбувається, і вони ще встигають і е, туди теж рухатись, і займатися розвідкою, і підключенням, і знищенням, ще і в Північному морі теж. А це може якось вплинути на перебіг російсько-української війни?
Ну, напряму, ну, тут, как би, напряму, можливо, ні, але <clears throat> це тільки підкреслить, підкреслить позицію Западу в підтримці України боротьби проти Російської Федерації. Тому що, ну, опять же, то, що вона робить, це, ну, ніяк ні в які рамки здорового глузду воно не, ну, не може бути е, якось вміщено. Тим більше цього ніхто не очікував від країни, яка тільки десять років тому назад була фактично на топі е, світових лідерів, ну, в джі вісім. А, от, і у неї був повний доступ до технологій фактично <clears throat> країн Заходу. Заход, Захід е, фактично дозволив Росії і допоміг е, реанімувати систему, е, от, систему, нафтову систему, добичу і обробку вуглеводів. От, і, і щоб все це привело до таких результатів, наслідків, ніхто не очікував. Ну, я так думаю, що зараз вже чітко позиція, вона вже визначена, визначена нашими, ну, от і партнерами Західом, і зараз вони знають, чого можна очікувати. Ну, опять же, оці підводні кабелі, вони дуже вразливою є точкою в системі економік е, західних країн.
А чому, до речі, кабель, останнє питання, маємо завершувати, але мені цікаво, а чому ось це через а супутниковий інтернет? Чи він не справляється? Цього недостатньо, що ще по кабелю?
Там досить різні обсяги.
Mm.
Просто такий варіант, він, він забезпечує передачу дуже-дуже великих обсягів інформації, фактично, це коштує фактично нічого. Але, ну, вони вразливі, якщо є такі навмисні дії по, ну, по, по якомусь перешкоджанню або знищенню цих об'єктів.
Зрозуміло.
От, поэтому от така от, на жаль, така ситуація. Хоча, ну, це передбачалось, навіть були дослідження і в Україні, і вони стосувались будівництва Північного потоку, тому що Північний поток, він також мог бути використаний Росією як такий, скажімо, платформа для таких подібних дій якраз в Балтійському морі. От, ну, тоді на це не дуже звернули увагу, сказали, що ми там щось фантазуємо, там, що Росія миролюбива країна. Ну, зараз, видимо, подобрали більше інформації і зрозуміли, що така загроза цілком реальна. І наслідки можуть бути дуже-дуже трагічними.
Зрозуміло.